Куртки на осінь і зиму від українських брендів від 2 до 5 тисяч гривень. Частина друга. Не забудьте подивитись першу частину, бо у цьому відео будуть абсолютно інші бренди. Почну з неочевидного. Це бренд Bless Your Dress, у яких дуже гарні лайнери з вельветовим коміром. Мені подобається їх ціна і їх вигляд. Також у них є стандартні пуховики з паском по дуже доступним цінам. Вони коштують майже 3 тисячі. У Helper Family є дуже гарні куртки з хутром. Виглядають вони нестандартно і дуже схожі на дублянки. Також у них є таке собі дуте пальто з високим коміром і паском, яке виглядає досить жіночно. У Modus Family Brand є декілька варіантів гарних курток з паском. Вони не дуже утеплені, носити на таку погоду, як зараз, але виглядають стильно і плюс ціна менше 2000. Саме про бренд МК Мануфактура мені найбільше писали коментарів під моїм минулим відео. І дійсно, я не можу не згадати їх у цьому відео, тому що у них дуже широкий асортимент пуховиків. Ви можете просто зайти на їх сайт і обрати собі свій пуховик на зиму. У цій підбірці буде також бренд Діадія. Мені подобаються дві моделі курток з їх нової колекції. Вони виглядають дійсно стильно, а ще представлені у трендових кольорах. Я міряла їх куртку на блискавці. Вона, звичайно, не на мінус 20, але дуже тепленька. У Farfalla Official є свій певний стиль у пуховиках. Ви одразу це побачите, коли зайдете до них на сторінку. У деяких моделях вони використовують не плащівку, а кашемірову тканину. А ще у них є ті самі моделі, які виглядають не як спортивний пуховик, а як пуховик для офісу. На цій підбірці буде One by One. Я прям дуже рекомендую їх одну куртку. У мене особисто вона у молочному кольорі, але є ще чорний та сірий. Також не на мінус 20, але у ній досить тепло. Пишіть, якщо було корисно, та доповнюйте підбірку вашими улюбленими брендами курток.